Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ой, перед переглядом цього відео запрошую вас поставити вподобання, підписатися, якщо вам цікавий цей канал, прокоментувати це відео. Мене просили і вже давно просили зняти відео на рахунок харчування. Що ми даємо, як ми даємо. Ну, то давайте я вам розкажу. У нас харчування свиней взагалі ділиться на багато етапів. Ну що ви? Там візьмемо перший етап, це, про який я вам буду говорити, це відгодівля. Інший, наступний етап — це харчування ремонтних свинок. Ще один етап — це харчування лактуючих свинок, які порісні або які вже годують поросят. Ще один етап — це відлучення поросят, що там ви їм даєте. Там ще один етап — це одразу після відлучення. Ну, тобто є різні етапи. І в мене ще є тут етап годівлі свиней, які на вигулі. Ну, тобто це зовсім різні речі. Спробую я в цьому відео <clears throat> швиденько зачепити всі етапи. І табличку вже з відгодівлі, чим я кого, як і де годую, я скину в описі до цього відео. Почнемо від годівля. О, бачите, мангали в нас поломали калітку, і поки ремонт йде каліток, то вони сидять вдома. Бачите, бушують. Кинь їм зелень трошки, будь ласка, кинь. Зелені кинь їм. Відгодівля. Друзі, відгодівля, якщо ми хочемо щось на свинях заробити, якщо це ми робимо на продаж, відгодівлю ми годуємо на преміксі. Тобто ми даємо сою, ми даємо горох, ми даємо макуху, даємо зернові по табличці, яку я вже, як говорив, скинув в описі, і даємо БМВД. Особисто я годую БМВД Пуріна. Вона мені дуже подобається і вона, як на мене, є досить ефективною. Я не скажу, що інші погані, інші теж не погані, я пробував інших виробників. Але мені зручно логістика, плюс ціна, плюс відносини з менеджером і заводом-виробником. Мені це виходить... Ну, привіт, привіт, привіт. Голос мій чує. Мені виходить дуже добре. Тому, наприклад, відгодівлю, як ми робимо? Ми поросят заганяємо у відділ, де буде відгодівля, після відлучення, і це десь приблизно з 30 кг ми починаємо помаленьку їм давати оці всі речі: сою, макуху. І то не з повних відсотків. Десь спочатку даємо 30% білкових структур, це я маю на увазі соя, макуха і горох. І підвищуємо до тих 100%, які ми там збираємося давати. Наприклад, сої ми даємо в даному випадку, ми даємо 15%, а гороху, ой, сої 5%, а гороху ми даємо 15%. Ну, отак. І макухи ще даємо. І коли вже в них буде 60 кг, ми збільшимо сої до 10% і залишимо горох на межі 15%. Тобто така гра. Чому? Бо соя дуже дорога. Наприклад, в нас соя по 24 гривні, 42% протеїну, ну це таке. Це таке собі, знаєте, 24 гривні за кілограм сої – це немало. Це відносно відгодівлі. Слідкуємо, коли ми ставимо їх на відгодівлю, слідкуємо за їхнім станом здоров'я, за калом. І, в принципі, з цими поросятками, якщо ми все робимо вчасно і густину, проблем з ними немає. Далі, ось в нас ремонтні свиночки, малишки наші. Це еліта з документами, це велика біла без документів, теж вже ну, замовлена, ніби мають їх забрати. І поїдуть вони давати потомство. То з ними ми чуть по-інакшому діємо. Ну, по-перше, вони відлучаються на предстарті, все, і я вже знаю, які з них будуть ремонтні в нас свинки. Вони відлучаються на предстарті, і потім на одному ячмені, ну, приблизно до 30-35 кг вони їдуть. Поки ми їм даємо старт, щоб вони трошки взяли ваги старту, ми даємо їм, якщо мені пам'ять не зраджує, 7%. Ось, і тут в них один ячмень, більше нічого. Ячмені оце трошки старту. І зараз, це сьогодні вони доїдають оцей бункер цього ячменю. Зараз ми їм вже будемо наступний бункер закладати зернові, які вже будуть йти під лактуюче харчування, але без лактуючого. Тобто вони не їли ще кукурузки, вони не їли ще пшенички. А пшениця і кукурузка – це таке теж білкове навантаження, тому ми будемо давати без будь-яких добавок для ремонтних свинок. І вони з'їдять, я думаю, бункер або два з'їдять цього зерна без нічого. І потім вже ми почнемо додавати лактуючий корм для цих свинок, але вже дозовано. Тобто вони два бункера з'їдять ще так, як, ну, в доступі, а потім десь, я думаю, що це вже їм буде десь кілограм 50-60, і потім ми їх відділяємо.
І даємо там по 2 кг на голову їсти, може навіть і менше. Тобто ми їх тримаємо на дієті, щоб відповідність ваги відповідало віку і відповідало тому, що ми збираємося їх в охоту запускати десь з 8-9 місяців. І щоб на цей час не було не більше 130 там кілограм. Для чого я роблю так трохи туди далі? Для того, щоб в них сформувалися гарно родові шляхи і вони проводили гарне потомство. Звичайно, хтось робить, зводить в 7 місяців при вазі 90 кг там, чи скільки. Ну, я не прихильник таких дій. Я все-таки прихильник того, щоб сформувалася нормальна тваринка і нормально давала потомство. Але що це нам дає? Типа, якщо так люди роблять? Свинка, просто ми її скорше приводимо в зрілість. Перший опорос в неї буде такий собі, може бути вдалим, а може бути і ні. А другий опорос вже має бути більш-менш нормальним. Але я хочу сказати, якщо перший опорос буде важкий для такої первістки, в неї може, ну, вона може з'їхати з глузду, так би мовити. Вона може бути дуже агресивна і ви можете втратити свиноматку, що нам не дуже підходить. Далі, а от наша бабулька, велика біла Лізунька. Привіт, привіт, малесенька. Зараз я тобі кину щось зеленого. На, маленька, їж. Оце у нас апетит має вообще ідеальний. Велика біла, вашій увазі представляється. На даний час вона вже порісна. І вона на дієті, на жорсткій дієті. У мене проставлений графік, через скільки днів, що їй збільшувати, там, зменшувати вагу. Вона годується також ну, зерновими, комплексом зернових. І обов'язково вона годується, ми додаємо їй лактуючий корм для хорошого формування плодів. От треба її буде вже почухати, давно ми не чухали, бачите? Ну, хтось говорить, що це проблема свині, це звичайна лупа. Поки її це не турбує, то це не проблема. Дуже уважно треба бути з великими білими до їхніх ратиць. Обов'язково до раціону додавати кальцій. Якщо ви не додаєте добавки ніякі, додавати кальцій, сіль. Так, далі. Це музичка у нас тут на фермі грає. Далі, що у нас ще? Ага, в'єтнамські наші свинки. Ну, це зараз буде в наступному відео, я вийду на вулицю, вам покажу. Ну, ось бачите, щодо раціону. От в'єтнамські наші поросята. Вони тут розбрелися зараз по всьому садку. В тіньочку. Вон копанка, зараз туди ще нальємо води. І от ми сипемо сюди, ну є тут у нас зернові такі відходи, нам їх віддали. Ну, я думаю, що даром, чи за копійки взагалі віддали. За дякую, так би мовити.
І от віддають нам картоплю, барабольку. Бачите, тут є і стара якась, і вже з тих свіжих. І ми не обриваємо нічого. Ні оці штрупаля, які, наприклад, якби ми давали білим свинкам, то ми б оці відростки ми б їх відривали. А цим нормально все заходить. В'єтнамські свині, вони, до речі, настільки розумні, вони не з'їдять, що їм шкодить. Обгризуть її всю і не з'їдять. А вся малишня вон десь бігає, по тінькам ховається. Вони собі отут в тіньочку ховаються. До речі, цей садок ми весь будемо зносити, зрізати. Ці дерева будемо викорчовувати. Буде тут у нас грушка і персик. Щось яблука в нас в Україні. Ну таке собі. Ні, ну йдуть яблука, але почва тут не підходить. От саме в цьому місці щось тут. Яблука з цяточками, не вистачає кальцію їм. От бачите, дивіться. І в болото зараз собі ванни буде приймати. Зараз включу воду сюди, щоб було більше води. От вони люблять це болото. І ніяких шкідників на них, нічого. Вони туди щось тим носом порпаються, шукають, жують, бачите. Для них це ляпота. Просто, просто казка. Їдять картопельку, травичку. Там, де постійно тіньок, то травичка ще нормально не вигоріла. Якісь риють собі тут хробачків, жучків. Ну, це щодо раціону, так що раціон різний. І даємо ми їм один раз, коли вони приходять з вигулу, приходять, ми даємо їм зернові. В сухому вигляді, поїлка в них є. І вони собі ті зернові їдять, аж залюбки, аж там тріщить у них. Тобто один раз на добу ми їх годуємо, зимою годуємо два рази. Літом вони такі стали класні, я вам хочу сказати, за рахунок того, що ми їх зерновими не годуємо сильно, а годуємо. Включи, будь ласка, воду тут. Так, що ми їх годуємо, в основному вони на вільному вигулі, що знайдуть собі, то з'їдять кропивку, ну все це корисно. І вони після зими стали взагалі класні, що шерсть стала класна, така блистюча, що вони такі форми прийняли, ну дуже, дуже, дуже класно, коли є вигул. Я вам хочу сказати, це набагато ефективніше, ніж, ну, але по часу довше, ніж якщо там годувати зерновими. От бачите, все, водичка пішла, вони почули. Ох, вони і розумні, звісно. Ось такі наші свинки.
Є у нас так само кабасік. Привіт. <laughs> Ти що такий? Семен, він теж на дієті, бо ви знаєте, як кабани ростуть швидко. Це якщо він вимахає нам за 300 кілограмів за 2 роки, то це буде недобре. Тому він на дієті. Але сьогодні він працював і вчора він працював. Ми даємо йому після кожної роботи, після кожного оплодотворіння ми даємо йому яйця. І періодично варимо курячі лапки і даємо їсти їм. Теж по системі я десь раз на 2 місяці купляю курячі лапки і місяць годую всіх свиней бульйоном. Тобто раз на 2 місяці місяць ми годуємо курячими лапками. Ну, досить непогано насичення організму кальцієм і всім іншим. В'єтнамські свинки. Це від цієї нашої свинки ми відлучили порося. Зараз ми їй даємо досхочу, і потім вона піде вже на вольні хліба їсти, гуляти і все інше. Так, тут свинка гуляла. Ось у нас ремки. Ну, це вже не ремки. Тут у нас одна, от оця ремка, ландрасіха наша. Привіт! Лялечка. Це лялька. Ось. І ось ще одна, яка була сьогодні залучена нашим Семенчиком. Ну, от бачите, вони теж годуються з лактуючим кормом, з табличкою кормів, яку я знову ж таки скину в описі. Ніяких проблем немає. І тут у нас на відлученні в'єтнамські поросята, тут тільки ячмень і 3% старту, якщо мені не зраджує пам'ять. Так, 3% старту. Все, вони трішечки ще тут побудуть у нас. Вони, в принципі, я дивлюся, кал в них хороший. Вони можна їх вважати ще відлученими. Я думаю, що десь тиждень і підуть вони бігати на вулицю, гуляти, їсти все, що їм заманеться. Також тут у нас порісна свинка і також корм для лактуючих поросят. Ну, про коз вже вам не буду розказувати. Тобто, друзі, в принципі, нічого складного зараз я. В принципі, нічого складного. Трішечки цю тему вивчити. Кожен свинар, він годує своїх поросят, своїх свиней відносно того, як би воно мало би бути правильно з його погляду, ну і відносно того, які є можливості. На даний час з зерновими, мені здається, в Україні більш-менш, слава Богу, я маю на увазі ціна. І є така думка, що вона буде зменшуватись. Плюс зараз йдуть гарбузи, всяке таке. Це доречно давати. Ну, на таких господарствах, як от моє, то це можна собі дозволити в людей брати гарбузи, від яких вони відчищають від насіння, і давати свинкам. Чому? Ну, тому що там дуже багато корисного. Не колоти їх вітамінами, розумієте, а давати їх природнім шляхом, це буде набагато краще, набагато веселіше для самої свинки і смачніше, і в неї буде гарніший настрій.
Ну і, в принципі, все з тим харчуванням, нічого складного. Просто вам треба оприділитися, бажано користуватися однією якоюсь компанією, якщо ви даєте добавки, там, наприклад, лактуючі, чи відгодівля, чи може це там предстарти якісь, розумієте? Бажано користуватися одним виробником, тоді ви можете робити якісь висновки. Якщо виробник вам не підходить, ви можете змінювати його. Ще раз повторюся, не реклама, особисто ми користуємося Пуріною. Вона нас задовільняє. Ну, ще що можу розказати? Коли свинка годує малишів, ми обов'язково їй додаємо лактуючий корм. Ось. Коли ми забрали малишів, то ми лактуючий забираємо, щоб не вироблялося багато молока. Ну, от бачите, мангальчики наші їдять картопельку, теж вони на вигулі добре погуляли. І такі стали, ну, дуже красиві такі. Прям в них шерсть аж блистить. Це дуже класно за цим дивитися і спостерігати, як вони прекрасно себе почувають. На цьому все, друзі. Що можу сказати? Обов'язково в раціоні має бути висівка. Вона дає шлунку нашому, не нашим, а свинкам, дає можливість перетравлювати гарно їжу, і не, щоб не було в них і закрепів, і не було в них проносів. Це дуже важливо. На цьому все. Якісь будуть питання, ви ставте, я відповім або досліджу цю тему і відповім, бо я люблю вчитися і вивчати різні теми. Або якщо я з нею зіштовхувався, то я вам розкажу, що роблю я. І в таких випадках я завжди говорю, чи це з власного досвіду, чи це досвід, який я набув десь інший. Я не соромлюся набувати досвід. Це нормально. Я теж дивлюся багато каналів, різних каналів вже перестав дивитися, бо вже є конфлікт думок. Тобто, якщо я раніше користувався тільки там думкою того каналу, для мене це було важливо, то зараз вже в мене є особисті думки, особисті висновки з огляду на індивідуальний підхід до кожної тваринки і до кожної породи, до речі. Кожна порода якийсь має свій індивідуальний підхід. Тому, друзі, що бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам, бажаю, щоб ви розібралися класно в харчах, давали по системі харчі, розумієте, коли ми даємо харчі по системі, у нас підвищується конверсія до приросту ваги свиней. А це дуже важливо в нашому випадку, правда? Щоб ми ж це ж не хухри-мухри тут зібрались. Ми ж зібралися, що заробити на тих свинях, або принаймні не загубити і отримати задоволення. Тому здоров'я нам і нашим поросятам, нашій Україні ми бажаємо перемоги, молимось, щоб Бог благословив нашу країну перемогами, якомога меншими руйнуваннями і якомога меншими жертвами. Все, друзі, з Богом, до побачення, підписка, Цей вподобання, коментарі. Пока.